Усім доброго дня! Дякую, що завітали на мій канал. З вами Уляна, і сьогодні я приїхала в місто Чортків. З міста Чортків я буду їхати в село Біла і покажу вам будинок, який продається. Трішки про місто Чортків, тому що воно знаходиться 4 кілометри від села. Місто Чортків – це дуже гарне місто. Хто ще не був, обов'язково сюди приїжджайте, тут є на що подивитись. Це дуже зелене місто. В місті Чортків є багато навчальних закладів, є педагогічний коледж, медичний коледж, є багато кав'ярень. В місті Чортків є великий ринок, є продуктовий ринок, також є ринок з одягом. Ринок працює кожного дня. Я, чесно кажучи, не знаю, можливо, в понеділок вихідний, ну, цього я не знаю. В місті Чортків я сідаю на маршрутку і їду в село Біла. Село Біла знаходиться від Чорткова 4 кілометри. Це дуже добре, так як в селах проблеми з роботою зазвичай, тому вам дуже близько до міста. І тут ви можете знайти роботу, тому що їхати недалеко, ціна маршрутки 15 гривень. Також ви можете вирощувати, якщо у вас є бажання, овочі чи фрукти і возити на ринок. Ось тут я вийшла в центрі села, тут зупинка, і я вийшла на цій зупинці. І зараз буду йти до будинку, який продається. Село є досить велике. В селі є школа, садочок, є амбулаторія, є багато магазинів. Ось вулиця, по якій я йду до будинку. Будинок знаходиться ось тут за деревами. Село після дощу. Я приїхала, перед цим ішов дощ. Будинок, який продається. В селі Біла гарне розташування, тому що більшість села знаходиться біля лісу. Хочу сказати, що в будинку ніхто не проживає. Раніше тут проживала бабуся, зараз уже ніхто не проживає. І хочу показати фотографію, як раніше виглядало подвір'я. Ось це подвір'я, яке ви тільки що бачили, що там уже скошені бур'яни. Як воно колись виглядало. От що значить, що за будинком потрібен догляд. Заходимо в будинок.
Невеличкі такі сіни і три кімнати. Дві великі, одна менша. План будинку. Заходимо в першу кімнату. Будинок з ремонтом. Меблі, які ви тут бачите, меблі, килими, це все залишається. Це все входить в вартість будинку. Ціна будинку 12 тисяч доларів. Але продавець говорить, що, звичайно, якщо будуть реальні покупці, то торг можливий. Тому не забувайте торгуватись. Будинок газифікований, але також у будинку є грубки. Тому ви можете палити як газом, також можете користуватись дровами. Це вже як вам краще. Ну і ліс тут недалеко, тому я думаю, з дровами проблем не має бути. І ще хочу сказати вам, що ваші коментарі, вподобайки – це підтримка україномовного ютубу. Тому, будь ласка, підтримайте моє відео також. В будинку пластикові вікна. Двері тут також замінили, двері дерев'яні. Заходимо в другу кімнату. Ось так виглядає друга кімната. В другій кімнаті також конвектор, як ви бачите. Можете користуватись газом, а також є грубка, можете користуватись дровами. Як вам краще. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому по всіх питаннях, це, будь ласка, дзвоніть до неї і уточняйте, тому що я продажем не займаюсь. Всі питання до неї. І ось за вікном кухня, і зараз я вам ще покажу кухню. І ще невеличка кімната, бачите, грубка йде з іншої кімнати, тому також, коли ви будете опалювати, тепло йде на дві кімнати. Мені сказали, що тут колись планували зробити ванну, але так не встигли. Тому хто тут буде жити, може в цій кімнаті зробити ванну. Вода в криниці, але воду можна провести. Виходимо на вулицю. Ось таке велике подвір'я. Ось там прямо город.
І за городом, бачите, там зразу ліс. Говорять, що там є гриби, тому хто любить ходити в ліс по гриби, я думаю, вам тут підійде. І що ще хочу сказати з приводу цієї ділянки, цього будинку. От коли я сюди приїхала, тут дуже тишина. От хто любить тишину, от цей будинок для вас. Тут дуже тихенько. Ну і також, що дуже добре, ну як мені здається, це те, що близько до міста, тому що <laughs> проблеми з роботою в селі і тут дуже близько. Така ділянка. Бачите, ділянка заросла бур'янами, тут скосили, але потрібно сюди гарну господиню чи господаря. Тому цьому будинку я бажаю також господині, яка тут була раніше, коли тут цвіли, все було засаджено квітами, щоб тут знову зацвіли так гарно квіти. Також на вулицю виведений електролічильник. Площа земельної ділянки 25 соток. Дякую усім, хто підписався на мій канал. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоогляди будинків. І ось там за плотом сусіди. Получається, сусіди тільки з однієї сторони. Більше сусідів тут немає. Ну, біля вас. Смородина на ділянці росте. Так, на кущиках є смородина, ніхто її не обривав, і агрус є. І це таке приміщення збудували, там така невеличка яма там за дверями, це як для зберігання картоплі, овочів. От таке приміщення для зберігання. Бачите, подвір'я рівне, абрикоси ростуть, виноград, також садок. Це кухня, і за кухнею ще таке приміщення, там тримали курей, зерно. Кухня, двері в кухню, і є ще одна кімнатка. Там прямо ще одна кімната. Також проведений сюди газ. Кімната, в кімнаті стоїть конвектор. І кухня. Звичайно, кухню потрібно там побілити, привести трішки в порядок, але ви маєте розуміти, що тут ніхто не живе, тому і ось таке господарське приміщення.
Тут тримали курей і зерно. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всього доброго!